Олександрійці з нетерпінням чекають початку опалювального сезону, адже в оселях вже холодно. У телефонній розмові інженер теплової інспекції сказав, що планують подати тепло в наші оселі вже з 3 жовтня. З початку жовтня олександрійці та жителі району можуть подати заяви та необхідні документи для отримання житлової субсидії на опалювальний період 2013-2014 років. На субсидію мають право сім'ї з дітьми чи інвалідами першої другої групи, сукупний дохід яких на одну особу не досягає прожиткового мінімуму, а це 1108 гривень на кожного з членів сім'ї. У разі призначення субсидій така родина сплачуватиме за комунальні послуги 10% від свого сукупного доходу. Сім'ї, яка складається з непрацездатних громадян, пенсіонерів, інвалідів, сплата за житлово-комунальні послуги складатиме 10% середньомісячного сукупного доходу. Для призначення субсидій за спрощеним порядком пенсіонерам необхідно подати заяву в управління соціального захисту населення та декларацію про доходи та майновий стан. А працездатним особам – заяву, декларацію та довідку про доходи за попередні 6 місяців. Крім того, мешканцям приватного сектору необхідно надати довідку про склад сім'ї, видану головою квартального комітету. Прийом громадян для отримання житлової субсидії на опалювальний період буде проводитись за попереднім записом, що здійснюється в приміщенні управління праці та соціального захисту населення за адресою вулиця Шевченко, 109. Попередньо слід зателефонувати на телефон гарячої лінії за номером 7 29 79.